Ну що, привезли ось допомогу до школи вже. І, не дивлячись на погану погоду, продовжуємо працювати, щоб сприяти реалізації освітнього процесу.
Волонтери благодійного фонду "Я допомагаю" вивантажують підручники, які привезли до однієї зі шкіл Херсонщини. Книжки для учнів початкової школи у рамках благодійної акції "Дітям Херсонщини від дітей Києва" передали дошкільні навчальні заклади столиці, розповів директор благодійного фонду Анатолій Дзюбенко.
Дану допомогу ми зібрали з двох дошкільних закладів освіти. Збиралось буквально так, як у нас дуже гарні стосунки і як є можливість, ми збираємо це ж і подарунки, і смаколики до новорічних, ну, до Нового року, і книжки, і засоби гігієни, і канцтовари. Тому постійно йде комунікація, і строків немає в неї. Вона просто почалась і вона рухається. І я впевнений, не буде зупинятися. Тут кожна коробку заклад дошкільної освіти, він її підписав і написав кількість книжок і до якого класу. Але от ми настільки зрадівши їх взяли, то ми навіть не рахували. Ми думали о тому, щоб воно влізло в нашу машину, яка в нас є зараз в наявності, от, щоб мати можливість це доставити.
Це дуже дійсно потрібна нам допомога, тому що частина підручників була втрачена, бо діти виїжджали, батьки виїжджали разом з дітками і не було, знаєте, навіть можливості брати там підручники.
У нас третій, ну у нас і на четвертий нестача. У нас виходить, що на перше півріччя діти здали підручники, встигли, а на друге отримали якраз. І виходить, з ними залишилось.
І уїхали. І з ними поїхали.
І в нас оце...
А додалися у нас дітки внутрішньо переміщені особи.
Да.
Підручники отримають учні початкових класів, говорить бібліотекарка Лілія Польченко.
У нас саме після деокупації фактично оновився фонд. У нас дуже було багато саме старих підручників, старої літератури художньої, яку я частково списувала саме до війни. А вже після війни, коли в нас дуже багато волонтерської організації підвезли новеньких, то я списала набагато більше.
У цьому навчальному закладі 58 учнів початкових класів, говорить директорка Лариса Рибачук. Форма навчання у других-четвертих класах змішана. Першокласники відвідують школу щодня. Діти і батьки надають перевагу паперовим підручникам, розказала директорка.
У нас проходить навчання за програмою нової української школи. Обрана програма авторства Савченко. Ну і так я переглянула, то відповідають підручники цим програмам, за яким працюють вчителі. Це і українська мова, літературне читання, я досліджую світ, інформатика, англійська мова. Автори різні, Тому перед бібліотекарем буде стояти завдання їх посортувати, розкласти по авторам, по класам, визначити, яка їхня кількість. Плюс так само я бачила, там ще є хрестоматії. Причому, чим вони цікаві, чим вони корисні, там повністю твори сучасних українських авторів.
За словами Лариси Рибачук, перелік необхідних підручників складали разом з вчителями початкових класів. Вони ж і визначали необхідну кількість. Частину подарованих книжок передадуть до навчальних закладів сусідніх громад.
Знаєте, я коли от відкривали коробки, де написано там заклад дошкільної освіти «Світлячок» там, чи там номер 24, а я пригадала 2014 рік, як ми збирали допомогу для дітей на Донецьку область, ми збирали канцелярію. От, розумієте, от такі моменти, вони просто яскраві дуже. І точно так само будуть діти отримувати підручники, будемо наголошувати на тому, що ми отримали саме, з вами поділилися діти, які проживають в Київській області.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.